Світлана Золотарьова з візитом до народного депутата від імені всього трудового колективу поліклініки, де вона працює. Тамтешні лікарі зазначають, медичний заклад потребує капітального ремонту і нового устаткування.
Это на ремонт поликлиники. Потому что поликлиника, я просто уже по ходу дела и бассейна, и поликлиники. Окна сыпятся, это все здесь, вот заказчик, все это описание о техническом состоянии.
Питання глобальне і коштовне, констатує Анатолій Денисенко, але впевнений, його необхідно вирішувати, адже це стосується здоров'я маленьких харків'ян.
Нужно пройти экспертизу, провести, Конечно, провести тендер, и тогда у меня будет возможность, надеюсь, получить финансирование, потому что деньги в никуда бюджетные невозможно расходовать.
Заново все.
Про наболіле розказує Володимир Земсков. Під загрозою демонтажу, каже, опинились гаражі, тож просить посприяти у вирішенні цього питання.
Они простояли 20 лет там, 11 гаражей. И вот эти сейчас 11 гаражей хотят снести все. Там все инвалиды и ветераны, и пенсионеры.
Питань, що піднімають харків'яни на таких зустрічах з нардепом, чимало, зазначають в приймальні. Допомогти потребують у вирішенні як особистих життєвих негараздів, так і загальноміських проблем.
Для того, чтобы понимать всю глубину проблематики, нужно общаться с людьми. Во-первых, это жизненный опыт, во-вторых, это наблюдения какие-то, и в-третьих, это определенные возможности. И мы будем дальше обобщать эту информацию, систематизировать и рождать новые законопроекты.
І це не порожні обіцянки, каже Анатолій Денисенко. Констатує, останнім часом від харків'ян стало надходити багато конкретних пропозицій щодо удосконалення законодавства. Ідеї, запевняє, дійсно цікаві, тож обіцяє врахувати їх при розробці нових законопроєктів. Анжела Сушко, Віктор Ноздрачов, Харківські известия.